Не вистачає заліза, мені здається, колір дещо не такий у листя. Хочу вам показати розмір катальпи, що я виростила із насіння, просто зібраного з дерева катальпа у нас в парку. Це молодий саджанець, але розмір листків в порівнянні з моєю рукою просто шалений. І це при мінімальному уході, без будь-яких добрив, підживлення і полив — це тільки дощ, тобто природа. Все, що він має, тобто це все природній його вигляд. Дивіться, який розмір цього листка. Це серце просто шалене. Я як приходжу до цієї рослини, я завжди з нею балакаю і дуже-дуже вдячна. Ну це просто краса. Дивіться, це листки неймовірні. Дивіться на це серце. Це просто розмір, ну геть було лопухи. Кожен листочок у нього, дивіться, ще знизу покажу також. Зараз йду. Кожен листочок, ну просто шикарний. Саджайте катальпи, вирощуйте, точніше, сійте насіння катальпи, вирощуйте з насіння і отримайте задоволення. Робіть нашу Україну квітучою, дуже гарною, якою вона є.